Так, розглянемо поняття похідної. Тобто розглянемо зараз, як ця функція взагалі виникла. Значить, що ми маємо? Зелена лінія – це графік деякої функції y дорівнює f від x. Червона пряма – це січна, яка перетинає графік функції y дорівнює f від x в двох точках, в точці А і в точці Б. Тобто ця пряма називається січною. Координати точки А – це х нуль, y нуль, яке дорівнює значенню f від x нуль, і x – це абсциса точки B, і ордината є y дорівнює значенню f від x. Відрізок з кінцями в точках x нуль, x позначимо через дельта x, і він буде дорівнювати x, тобто від цього відрізка, мінус оцей відрізок, x мінус х нуль. Так, ну а ось дельта f, я тут запишу дорівнює, значить він буде дорівнювати різниці оцього і оцього відрізків, тобто це буде f від x мінус f від х нульового. Значить, ці відрізки будуть відігравати важливу роль в подальшому. Так, значить, ми маємо січну, яка перетинає графік даної функції в точці А Б, і січна нахилена до осі абсцис під кутом альфа з індексом S, тобто січна. Тобто альфа S, я от тут напишу, кут нахилу, нахилу січної. Так. Ну, така диспозиція, скажімо. Тепер що робимо? Тепер ми навколо точки А повертаємо цю січну, і вона почне отак переміщатися, повертатися. Точка Б при цьому буде рухатися до точки А вздовж цієї зеленої лінії. Отак ось. Х при цьому буде разом з точкою Б переміщатися і буде наближатися до х нуль. То я зараз покажу, що х наближатиметься до х нуль. В результаті і ордината також буде наближатися до y нуль. Тобто, виходить, що довжина відрізка дельта х в цьому випадку буде наближатися до нуля. Ну, тобто ми записуємо скорочено Я тут запишу, що дельта Х в цьому випадку буде прямувати до нуля. І так, ще раз, точка Б наближається до точки А таким шляхом, який я зараз показав. Її абсциса буде наближатися до абсциси точки А, ордината до ординати точки А. При цьому відрізок оцей ось буде зменшуватися до нуля, тобто прямує до нуля. Ну і дельта Y точно так само буде прямувати до нуля. Що в цьому разі відбудуться за зміни е, з до, е, із січною? Коли ми повернемо січну навколо точки А, то вона перетвориться на дотичну оцю всю. Я її позначу там, нехай буде це АК якась там. Так, візьму тут точку деяку і поставлю К. Значить, виходить, що АБ січна, так, це січна, АК дотична. Так, в результаті е, кут нахилу дотичної, пусть буде, хай теж червоний буде, все. Кут нахилу дотичної я позначу альфа з індексом D. Тобто альфа D це кут нахилу дотичної. Кут нахилу дотичної. Так, ну, після оцього, що тільки що я показав, можна зробити слідуючий запис, що січна А Б перетворюється на дотичну АК. За якою умовою? Або яким способом? За умови, що точка Б буде прямувати до точки А. Ось таким чином. Відбувається поворот навколо точки А. Ця січна повернулася і вона перетворилася в дотичну. Так. Що відбувається за цими абсцисами та ординатами? Х буде прямувати до х нульового, що призводить до того, що довжина цього відрізка зменшується до нуля. Тобто, говорить, дельта Х буде прямувати до нуля. Так. Так само відбуваються зміни із, з дельта Y.
Ось. Відбувається y прямує до y нульового, а дельта y, відповідно, прямує до нуля. Так. А, далі кути. Кут нахилу січної перетворюється в кут нахилу дотичної. Ось таким чином. І все це в зв'язку з тим, що B прямує до А. При цьому дельта X називають приріст аргументу. Так. А дельта Y називають, ну вона ж дорівнює дельта F, називають приріст функції. Приріст функції. Тобто говорять, дельта X прямує до нуля, говорять, приріст аргументу прямує до нуля. Отак ось. Так, як інакше можна записати ще? Значить, я відразу попереджаю, що я відходжу від науковості, я більше буду схилятися до доступності. Значить, оці всі записи можна записати через границю, тобто ліміт А Б, тобто граничне положення січної А Б буде дотична А К. При умові, що точка Б буде прямувати до точки А. Далі, по-другому можна записати, значить, граничне положення січної А Б буде дотична А К при умові, що х прямує до х нульового. Також можна написати це ж саме. Так, якщо х до х нульового прямує, то дельта х прямує до нуля. Ось таким чином все це можна записати. Точно так само для кутів. Значить, граничне значення кута нахилу січної рівне куту нахилу дотичної при умові, що х прямує до х нульового. Або дельта х прямує до нуля. В дужках запишу. А, якщо розглянути кутові коефіцієнти, а кутові коефіцієнти — це тангенси кутів нахилу, то отримаємо таке ж саме твердження, що граничне значення кутового коефіцієнта січної буде дорівнювати кутовому коефіцієнту дотичної. При умові, що х прямує до х нульового або дельта х прямує до нуля. Так. Ну, оце отакі ось е, зміни відбуваються, якщо точку B направити до точки А шляхом повороту січної навколо точки А. Вона перетвориться в дотичну, і от ці зміни, ось вони прописані. Перша строчка, а ось як це через ліміти можна прописати. Ну, а тепер розглянемо, як з'являється функціональна залежність і між чим вона з'являється. Значить, для цього що ми зробимо? Добудуємо тут ось прямокутний трикутник. Ось такого типу. Так, поставимо тут точку С. І тепер в цьому прямокутному трикутнику оцей кут, це буде кут нахилу січної. Значить, з трикутника А Б С прямий кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів. Що ми маємо? Що тангенс кута нахилу січної, кута нахилу січної, це є відношення протилежного катета Б С до прилеглого А С. Так. Значить, Б С, А С – це сторони трикутника. Тепер переходимо до тих параметрів, які пов'язані з координатами. Е, значить, Б С – це оцей відрізок. Як видно з цього прямокутника, відрізок Б С, тобто катет нашого трикутника, дорівнює оцьому відрізку дельта Y або дельта F. Тому в чисельник я можу написати приріст функції. А в знаменник А С, ось у нас, це оцей відрізок із оцього прямокутника. Тобто це буде дельта Х. І таким чином ми перейшли до приросту функції, приросту аргументу. Тобто получається, получається, що тангенс кута нахилу січної дорівнює відношенню приросту функції до приросту аргументу. Так. Тепер, е, якщо підставити от сюди е, оце відношення, то ми отримаємо ліміт. Замість тангенс альфа січної ми підставимо це відношення дельта Y на дельта X при умові, що х прямує до х нульового, або дельта X прямує до нуля.
Дорівнює, дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Так. Ну і тепер покажемо, що цей, оцей вираз задає функцію. Ну і тепер, що за функцію? Значить, якщо е, я візьму точку ікс нуль і проведу до неї дотичну, то цій дотичній буде відповідати свій кутовий коефіцієнт. Е, якщо я візьму іншу точку оцю і проведу іншу дотичну, отут, то кут нахилу зміниться і зміниться кутовий коефіцієнт цієї дотичної. Тобто, виходить, що якщо взяти будь-яку точку ікс нуль і провести, ну от я зараз покажу на прикладі. Наприклад, я візьму цю ікс нуль, ось цю точку, це ікс нуль. Вірніше, оце ікс нуль, а тут я ікс один візьму. Отак ось. І проведу дотичну зараз через оцю точку, ось цю точку, яка має абсцису ікс один. Значить, що я тоді отримаю? Так. Візьму таким кольором. Я отримую дотичну. Ось вона. Ось так. Але в неї вже інший кут нахилу. От вона тут не влазить. Значить, кут нахилу буде ось. І це буде альфа дотичне один. Оце хай буде альфа дотичне нульове, яка відповідає х нульове. Це альфа дотичне один. Тобто, виходить, що взявши абсцису х нуль, я отримав е, дотичну проведену і, відповідно, кутовий коефіцієнт альфа дотичне в точці х нуль, я альфа дотичне нульове. Взяв я ікс один, ну тут я стрілкою покажу, що відповідає. Тобто абсцисі х нуль відповідає кутовий коефіцієнт тангенс альфа до е, нульове. Якщо я взяв ікс один, то дотична вже інша і кутовий коефіцієнт інший, тому йому відповідає тангенс альфа дотична з індексом одиниці. Тобто, виходить, кожній абсцисі точки дотику відповідає свій кутовий коефіцієнт.
Згідно означення, така залежність між абсцисами точок дотику і кутовими коефіцієнтами дотичних, що проведені через ці точки, за означенням, це функціональна залежність. Тобто похідна, виходить, це функція, між, яка виражає залежність між абсцисами точок дотику і кутовими коефіцієнтами дотичних, проведених через ці точки. Таким чином, оцей кутовий коефіцієнт будь-якої дотичної, записаний таким виразом, є функція. І цю функцію позначають через y, але з штрихом, або через f, але також із штрихом. Штрих необхідний для того, щоб розрізнити функцію, яка дана, ось вона зелена лінія дана, і вона позначена y, як бачите, і ту функцію, яка утворилася із, е, таким чином, як ми е, в даній ситуації побудували. Тобто y ця, тоді ця y штрих. Ця f, тут f штрих. Значить, штрих для того, щоб розрізняти. Таким чином, виходить, що якщо замість тангенса я підставлю це загальне позначення, я получаю формулу, що y штрих, ну або f штрих, я тут напишу також його, це буде границя відношення приросту функції до приросту аргумента при умові, що приріст аргумента прямує до нуля. При цьому х прямує до х нульового. Ну і тепер, якщо через f, значить ліміт, тільки тепер тут дельта f на дельта x, при умові, що дельта x прямує до нуля, тобто нескінченно мала величина, і x, виходить, в цьому випадку прямує до х нульового. Значить, це у нас, я тут напишу, похідна функція в точці х нуль. Ну і тут теж y від х нуль, y штрих від х нуль. Таким чином, ось оця функція, задана цим рівнянням, або цим ось рівнянням, називається похідна функція. Підводячи підсумок, значить, похідна функція, що це за залежність? Це залежність між абсцисами точок дотику і кутовими коефіцієнтами дотичних, проведених через ці точки.
Так, ну так, коротко про те, що таке похідна. Значить, геометричний зміст похідної якраз і полягає в тому, що це є кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка даної функції з даною абсцисою в точці з абсцисою ікс нуль там чи ікс один. А ось алгебраїчний її смисл. Значить, читається він так, що похідна функції дорівнює границі відношення приросту функції до приросту аргумента при умові, що приріст аргументу прямує до нуля, тобто нескінченно мала величина.